Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 29 серпня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Подивимось, який сьогодні день, які підказки, чим наповнений. Ну що ж, мої любі, карта дня нам на сьогодні. Королева мечів. Що в нас на дні колоди? Розбите серце. Щось забагато мечів. Будьте уважні, обережні, тому що мечі в наших реаліях може бути зброя, ракети. Ну що ж, королева мечів, доросла жінка стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Фігурні карти – це люди в нашому житті. Можливо, це ви. Знаєте ви таку жінку, яку роль вона відіграє сьогодні в вашому житті. Можливо, це ваша енергія. Меч – це ясність. В першу чергу це ясність. Це в мене є план. Я розумію, що я хочу. Це таке планування, далекоглядність, інформація, яка в нас є, і ми розуміємо, що з нею робити. Або це наші плани і наші наміри, які ми плануємо там реалізовувати, втілювати. Для когось може програтися фахівцем, жінкою, яка надає ясності, яка вам пояснить, роз'яснить, спланує, переконає, заспокоїть. Ну, от жінка юриспруденції, адвокат, юрист, нотаріус, суддя. Можливо, у вас виникали якісь питання, чи були проблеми якісь, чи ви хочете проконсультуватися хочете. Тобто така жінка вам роз'яснить все. Для когось це може бути лікар, жінка, лікар, фахівець, до якої ви звертаєтеся за консультацією, проходите обстеження, ну, все що завгодно. Тобто лікар. Для когось медсестра, жінка, яка робить уколи, ставить крапельниці, ну, от, гострі предмети вміє тримати в руках. Для когось це перукар, для когось кухар, для когось кравчиня. Ну, тобто підставляйте вже, як для вас це буде енергія, людина чи фахівець. На дні колоди у нас трійка мечів. Трійка мечів – це, ну, те, що вже трапилось, бо дно колоди в нас є фоном до сьогоднішньої енергії. Розбите серце. Ну, що це для вас? Невиправдані сподівання, чи це зрада, чи це пересуди, образи, сварка. Ну, так як в нас є тут три меча, то, можливо, троє людей брали участь от в такій сварці, розмові, чи це ну, щось не поділили, чи це ваше розчарування, тобто щось, що було щось, чи є ще досі, що ранить ваше серце, що, від чого вам боляче. Ну, можливо, це справді Хворе серце, болить серце, ну, ще щось відбувається з серцем, і ви звернулися до лікаря, до фахівця, яка вам там назначить лікування, призначить, чи процедури якісь, чи обстеження, ну, надасть вам ясності, що вам робити. Ну, от що тут у вас відбувалося по трійці мечів, і от сьогодні енергія вже інакша. Коли я розумію, що або я йду на консультацію до людини, яка мені пояснить, або, можливо, дійсно, така королева мечів вам все розкладе по поличках, зрозуміє, надасть ясності, як я вже сказала, або це ваше розуміння, що чому, що призвело до цього, що ранило ваше серце, чому так відбулося, бо ви робите висновки і рухаєтеся далі. Тобто ви вже собі надасте ясності і розуміння, що призвело, чому так відбулося, ну, а можливо, чому не виправдалися мої сподівання, бо я собі намалювала іншу картину, намалювала. Тобто, от королева мечів – це вихід от з цього стану, розуміння, чому так відбулося, або що з цим робити. Тобто, якщо це зрада для когось, так, виявили зрадника, чи вам зізналися, то ви вже тверезо оцінюєте ситуацію, що добре, що я зрозуміла, тому що воно би тягнулося набагато довше. Я розумію, що чи мені пробачати, чи мені рухатися далі самій, чи самому. Ну, тобто, розумієте, так? Коли настає вже розуміння ситуації і от що з нею робити, вихід з цієї ситуації, ясність. Що нам буде допомагати сьогодні? Супер. Взагалі мені дуже подобається, особливо, що в нас було на дні колоди розбите серце, допоможе ваше его, ваша впевненість, ваша, знаєте, цінність самого себе. Коли я розумію, що я для себе важливий, важлива, я маю цінність. Якщо це, ну, от, у вас на дні колоди, так, трійка мечів, розбите серце, зрада, то я не буду миритися з цим. Якщо це там вас принижували, не сприймали серйозно, ну, в кожного різна ситуація своя, то також це розуміння, що ви собі там смійтеся, а я знаю, що я можу. Я знаю, хто я. Ну, тобто, оце таке розуміння своєї цінності, такий здоровий егоїзм, який не дає нас принижувати, який не дає от опускатися до рівня жертви.
Ну що ж, знаєте, і ще вогонь – це завжди наш оптимізм, наша внутрішня сила, наш стержень, наша дія. Що буде заважати? Що нам буде заважати? Королева Пентаклів. Доросла жінка стихії земля, телець, діва, козиріг, 45+. Можливо, це мама, бабуся, коліжанка, або якщо це трійка мечів на роботі, в колективі, то, можливо, це керівник на роботі, яка буде, ну, не дозволяє виясняти відносини, ви на роботі працюєте, займайтеся своєю справою. Ну, для когось це може бути ресурс, ваш ресурс, якого вам бракує. От, можливо, пробачити оту трійку мечів, коли треба знайти в собі сили. Ну, для когось це гроші, тому що пентаклі – це в нас гроші, ресурс і здоров'я. Ну, вже дивіться, чого залежить, стосується це розбите серце, чим вас ранили, чому було боляче і бракує грошей виправити цю ситуацію, або, ну, забутись, наприклад, так, поїхати кудись відпочити. Бракує ресурсу, бракує здоров'я, так, якщо це стосується здоров'я. Лікар все пояснила, розклала по поличках, але, ну, от ще зараз свіжа рана, ще болить і бракує ресурсу виправити цю ситуацію. Що ж, ми заховали, маємо переможця, маємо впевненість, маємо такий здоровий егоїзм. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, щоб мечі програлися ясністю, планами, здоровим глуздом, такою структурованістю всього думок, дій наших. Я бажаю вам чудового дня, гарного настрою. Завжди все в наших руках. І все, ну, все залежить від нас самих. Як ми реагуємо, як ми сприймаємо, наскільки ми дозволяємо ранити себе сильно, наскільки ми пускаємо глибоко в своє серце людину, і потім нам от воно завдає такого болю. Тому Життя прекрасне, звісно, що з своїми корективами, своїми нюансами, але ж воно прекрасне і воно в нас одне. І його треба жити кожен день, насолоджуватися. Люблю вас, обіймаю. Бажаю вам бути самодостатнім, щасливим, бажаю вам любові, доброти, добробуту. Ну що ж, мої любі, чекаю зворотнього зв'язку від вас. Дякую, що ви мені пишете. Для мене це дуже приємно, для мене дуже важливо. Завжди читаю, завжди відповідаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі, почуємось ще, па-па.